Друзі, вітаю! У нас сьогодні з вами десяте заняття. Ми завершуємо перший модуль темою функцій, і сьогодні у нас з вами практика з функціями. Подивились чек-лист, подивились його кінець. Ага, умови, цикли, функції, передача параметрів функції. Якщо щось з цього вам не знайоме, поверніться, будь ласка, до попередніх наших відео. Пригадаємо ще один дуже якісний ресурс Colaboratory і рекомендації. Ну, звичайно, якщо ви сьогодні приймаєте поради, зібрати всі ваші основні коди першого модуля в інтерактивний підручник на Колабі. Використовуйте Colaboratory, і це дуже зручно і дуже корисно. Отже, функції. Давайте з вами подивимось, чим ці три функції відрізняються. Подивимось на першу. Функція приймає два параметри і повертає їх суму. Непогано. Друга функція також приймає два параметри, але в самій функції у нас є додаткова змінна c, і повертаємо як цю змінну. Чи є відмінність між цими реалізаціями? Майже ніякої, але вже по тому, який нам буде потрібен код, які нам будуть потрібні дані, ми вже будемо з вами на практиці це все з'ясовувати. І третій варіант. Дивіться, у нас з вами є, знову ж таки, функція приймає два параметри, але вже значення ми вводимо. Ці три функції, по суті, демонструють, як працюють функції з параметрами. Введення, звичайно ж, робить це завдання універсальним, і, мабуть, ми з вами зупинимось саме на третьому варіанті. Завдання, зупиняємось і повторимо функції, напишемо якісь інші розрахунки, не обов'язково суму. Що ми можемо зробити? Ну, давайте курс долара до гривні порахуємо, або навпаки, точніше переведемо валюти. Будь-яке завдання, можливо, з вашої математики, яка на сьогодні була у вас домашкою. Зупиняємось, працюємо, а далі рухатись будемо на тому, що будемо відтворювати, моделювати реальні життєві ситуації. Автомийка. Автомийка самообслуговування. Дивіться, які тут є цікаві функції, які цікаві процеси. Ви, до речі, можете якісь скоротити, більш економними бути, а можете якісь додати, якась там суперова супермийка з додатковими е, функціоналом. Але принцип один той самий. Ми бачимо з вами поділ нашого коду на функції. Ми бачимо, як ми викликаємо функції тут послідовно. Зараз будемо додавати умови і цикли. І наша з вами задача яка? Добре провести тестування, переписати, дописати, змінити. Ну і, звичайно, ось таким чином ми можемо реалізувати функціонал будь-якого пристрою. Ще одне. Розумний будинок, точніше його частина.
Це може бути керування опаленням, це може бути керування світлом. Ну, в нашому випадку ми ставимо там, як кондиціонер на певну температуру, і далі нам потрібен вже умова, потрібна, потрібен умовний оператор. Коли вмикати опалення, коли його вимикати. Знову ж таки, як працювати? Беремо цей код, дивимось, проводимо хороше тестування на різних типах змінних, на великих змінних, на змінних, там, наприклад, коли обидва там значення, які ми додаємо, там є від'ємні, є. Ну, попрацюйте, ви вмієте тестувати код. А тепер ми будемо з вами розглядати передачу параметрів у функцію для якогось такого умовного, ну, в нашому випадку кота, але це лише як приклад. Подивіться, будь ласка, на гіфку, на картинку і за таким зразком придумайте свою історію, придумайте свою версію, які ж там функції є, що там відбувається, і головне, які параметри туди треба передати. Отже, ось таке творче завдання і приклад, щоб було зручно, ну, можливо, комусь треба підглянути, що це нормально. Параметри функції ми можемо передати по-різному. Це може бути один параметр, це може бути декілька параметрів. І е, ось тут знову до нас повертаються наші коти, і ми додаємо цикл. Ми будемо повторювати виклик функції. І у нас буде, ну, в нашому випадку, до речі, від одного до восьми скільки повторень? Порахуйте точно, не помиліться, потім перевірите. І у нас будуть різні коти, точніше, можливо, точніше, це буде один кіт з різним віком. Чому? Тому що це програма для дня народження кота. Попрацюйте з нею, будь ласка. Зупиняємось, виконуємо практику, покращуємо код, ну і, звичайно, тестуємо на якомусь такому коті, який живе дуже-дуже довго. Спробуйте зламати програму. І ось тут ми з вами можемо створювати вже свої власні коди, додаючи цикли, додаючи умови, використовуючи різні параметри по значенню, різні параметри по кількості. Отже, чим більше практичних завдань ви виконаєте, чим більше завдань ви придумаєте самостійно, дивлячись на навколишній світ, тим буде краще. А ми з вами ще раз акцентуємо увагу на тому, що структурне програмування – це розмова функцій між собою за допомогою даних.
Ну що ж, друзі, продовжимо писати код, продовжимо писати власні приклади сьогодні. Що там з чатом G P T? Користуйтесь, будь ласка, з задоволенням, створюйте разом, додавайте ігрові вже такі конструкції, міняйте цикл for на цикл while, це і буде найкращою творчою практикою. А ми завершуємо перший модуль, створюємо свій інтерактивний підручник, перелічимо всі теми, які ми з вами розібрали, і переходимо до наступного не менш цікавого модулю. Що там буде? Подивимось наступного разу. До зустрічі!